Якщо ми беремо саме цю дорогу, по якій відбувається евакуація, то він так, саме передовий, тобто в сторону до ворога медиків ближче немає. Це фактично на сьогодні кіл-зона, в якій працюють дуже активно дрони, які значно ускладнюють нашу роботу. Стабпункт – це така складова елемент надання медичної допомоги на етапах евакуації. Роботою стабпункта опікується медична рота, в нашому випадку це відділ медичного забезпечення. Саме персонал цього елементу займається організацією, розгортанням і наданням допомоги на етапах евакуації. Стабпункти практично створюються в кожній бригаді. Вона знаходиться під землею, що дозволяє нам зберегти персонал, і також в певній частині місцевості, яка дає нам певний камуфляж. Основна робота на стабпункті – це саме надання допомоги пораненим військовослужбовцям. Інколи бувають соматичні, зазвичай рідше, більше поранень. Також поранення буває різної складності – від легких акубаротравм, легких осколкових поранень до критичних пацієнтів. І немає різниці, чи це Збройні сили, чи це Нацгвардія, чи це є прикордонники, немає різниці. І цивільні зверталися, тому що все ж люди у нас є досить безстрашні в цьому плані, місцеві мешканці, вони йдуть там, де ми працюємо на броньованій техніці, де працюємо в касках, бронежилетах, з автоматами, люди йдуть збирати огородину. Це і такі випадки були, що так, вони були поранені, приїжджали, отримали допомогу, так само евакуйовувалися. Хочу ще зазначити, що на цій ділянці ну, працюють не тільки українські воїни, також є воїни Інтернаціонального легіону. І це теж є певний виклик для лікарів, тому що люди розмовляють на своїй мові, вони українською не знають, приходиться комунікувати на пальцях практично. Це досить цікаво. Персонал стабпункту – це зазвичай від п'ятнадцяти, напевно, це мінімальна цифра, до двадцяти п'яти військовослужбовців, медиків. Це не тільки лікарі, це є медичні сестри, це є санітари, це є водії, це є евакуація. Це навіть рота охорони, скажімо так, бійці, які займаються групою охорони, прикриття, тому що зараз дронова загроза дуже суттєва. Робочі місця – це дивлячись на того, який є потік пацієнтів і скільки ми маємо персоналу. Ну, мінімум, напевно, я вважаю, має бути два робочих місця, це саме мінімум. В нашому випадку це є чотири практично, які ми можемо розгортати і модерувати нашим персоналом. Саме головне в роботі стабілізаційного пункту – це є персонал, це є кваліфіковані лікарі, медичні сестри і обладнання, починаючи від самого простого медичного обладнання, там, тонометру, до високого спеціалізованого, це є апарати Ш В Л, це є інфузійні насоси. Це практично, скажімо так, в, в одному приміщенні це і операційна, і протишокова. В одній команді працюють хірурги, анестезіологи і роблять одну справу – рятують життя. У нас є основний кістяк, по суті, люди, які працюють постійно на стабілізаційному пункті, і люди, які допомагають нам ротувати. Тобто, коли треба дати відпочити якомусь певному елементу, чи лікарю, чи медичній сестрі, ми можемо там на певний проміжок часу його, його або її замінити. Потреба є у всіх спеціальностях. Потреба є в хірургах, анестезіологах, медичних сестрах, анестезисток і е, медичних сестрах операційних. Колектив відділу медичного забезпечення – це Люди, які прийшли з самого початку створення бригади, в першу чергу, це такий певний костяк нашої бригади, і які зробили це все з нуля. Тобто мається на увазі стабпункти, забезпечення, логістику, це дуже потужні люди. Також на кожному етапі нашого розвитку, починаючи з двадцять третього року, до нас доєднувались спеціалісти, нові люди. Ми безмежно вдячні їм, тому що вони прийшли, вони принесли якусь новизну, вони кваліфіковані. От хочу відмітити нашого анестезіолога Павла Роженка, який доєднався до нас близько півроку тому, дуже сильно кваліфікаційно працював з нами разом в команді. Це людина з великої букви. Наші хірурги. Нещодавно до нас повернувся Василь Мосьонц. Це теж хірург, який в нас був, пішов в шпиталь, там відкрив хірургію, поставив її на ноги і вернувся назад працювати на стабпункті, тому що відчував в цьому своє покликання. Це, скажімо так, колектив В М З – це щось неймовірне, це дуже сильні люди, потужні. Я дуже пишаюся ними, що я є частинкою цього колективу. Завжди можна на них покластися в будь-якій ситуації. Впевнений, що вони зроблять все, вони врятують людину, вони прикладуть максимум зусиль, вони ніколи не здадуться і ніколи не здрогнуть, скажімо так, перед певною небезпекою, якщо це допоможе врятувати життя. Це потужні люди.